Мы приглашаем вас на референдум о вхождении в состав Российской Федерации.
Останній день псевдореферендуму на тимчасово окупованих територіях України завершується фейкове голосування за приєднання до Російської Федерації. 4 дні поспіль окупанти примушували людей йти до виборчих дільниць. Коли гора не йшла до Магомета, то сам Магомет йшов до гори. Росіяни не посоромилися навідуватися до людських домівок.
Выходим на голосование!
У Мелітополі приходили до помешкань людей зі зброєю та під дулом змушували голосувати. В Енергодарі заборонили українцям виїжджати з міста. Ставили ультиматуми – життя в обмін на галочку в бюлетені. Така ж ситуація і в Херсонській області.
Колаборанти у супроводі автоматників обходять будинки і квартири, примушують людей до голосування. Багатьом з тих, хто проти або відмовляються голосувати, заявляють, що у них є 24 години, аби виїхати.
А в Маріуполі відправляли українцям смс-повідомлення. Спочатку заклик прийти й проголосувати, а за 2 дні після з'явитися до військкомату.
Цю соціологію, яку вони проводять, вони хочуть трансформувати в якусь законодательну цю ініціативу на базі Російської Федерації. Для чого? Для того, щоб визначити щось. Для чого? Для того, щоб потім тих людей, які залишаються безпосередньо в Маріуполі, вони потрапляють в небезпеку. Тому що всі ці люди, виключно це будуть чоловіки, яких вони потім примусово будуть мобілізовувати, тому що ця територія буде вже визначена як територія чогось.
До виборчих дільниць загарбники навіть зганяли військовополонених з Оленівки.
Поскольку вы все выходцы из Донецкой бывшей области, теперь Донецкой Народной Республики, у вас есть право проголосовать.
В Банановій республіці, так званій ДНР, заявили, явка виборців складає майже 87%, найменше на Херсонщині – 63,5%. А в так званій ЛНР вирішили взагалі не рахувати голоси. Певні, що набрали достатньо для позитивного рішення щодо вступу в РФ. Театр абсурду у всій красі.
Я отдаю свой голос за наше светлое, счастливое будущее в составе Российской Федерации.
Росіяни вже собі придумали: Крим і окуповані території Луганської, Запорізької, Донецької та Херсонської областей увійдуть до нового федерального округу, який очолить колишній гендиректор Роскосмоса Дмитро Рогозін. Це той, що з Маском сперечався у соцмережах. Глава анексованого Криму Сергій Аксьонов заявив, після вступу в РФ ці області будуть під особливим захистом.
Меры, которые наша страна будет принимать по защите субъекта Российской Федерации, Уже бьемся за свою территорию, то есть это уже не СВО, а фактически, да, контртеррористическая операция на своих территориях.
Усе підрахувати окупанти обіцяють за добу й вже завтра оголосити остаточні результати. За інформацією деяких ЗМІ, сам Путін виступить заявою про приєднання окупованих українських територій 30 вересня.
Только за вчерашний день было больше, свыше 900.
Десятки країн світу вже заявили про невизнання результатів псевдореферендумів. США пообіцяли дати рішучу відповідь на ці дії Росії.
США ніколи не визнають ці території нічим іншим, ніж частиною України, і спільно з партнерами відхиляємо будь-який сфальсифікований наслідок псевдореферендумів, який анонсує Росія. Більше про це ви почуєте від нас в найближчі дні.
Юлія Васильєва, новини, 33 канал.